Приємно спостерігати за малюком, який уже навчився тримати у руці яблуко чи печиво і методично підносить його до рота. Але таке, на перший погляд, невинне заняття може за лічені секунди обернутися для дитини серйозною проблемою. Що робити, коли дитина давиться або захлинається? Ця тема продовжить програму.
Нам вже цілих 9 місяців, і ми вже все їмо. І овочі, і фрукти, і каші. Особливо дуже любимо кусати хліб, і яблуко любимо кусати. І у мене є така тривога, що коли він вже відкусить цей шматочок, він може подавитися. І я не впораюсь з тим, щоб йому допомогти. Я вирішила в когось проконсультуватися з цього питання, і зараз у мене є нагода запитати у лікаря швидкої допомоги.
Дійсно, дитина, вона познає цей світ, йому все цікаво, він все треба йому попробувати, пощупати, в носа, в вуха запихнути. Тому раджу батькам з цього приводу, паніка має бути помірна з приводу, якої вже ступінь ризику для вашої дитини є. Якщо дитина там засунула якусь дрібничку в носа або в вухо, або, ну, якщо ви бачите, що ви саме не можете достати цей предмет, то, звісно ж, визивайте екстрену швидку медичну допомогу, ми приїжджаємо і вже доставляємо дитину безпосередньо до спеціалістів, до лор-лікарів. Бувають такі випадки, коли дитина під час їжі або теж може щось собі засунути в рота вже, і тоді вже дійсно має стривожити батьків, тому що це може бути або якісь елементи іграшки, або каша, або молоко, або блювотні маси. Буває таке, коли дитина трошечки може переїдає, і вона зригує і обратно заходить. Саме таке <coughs> перше правило це, ну, по-перше, ясне діло, що мамочки бувають у нас різні. Є мами, які більш спокійні, а є такі більш паніка. Я хочу попередити і порадити батькам, особливо мамам, в цей час бути бажано максимально спокійно, тому що дитина все відчуває, всі ваші переживання, всі ваші крики, істерики, все це ребенок буде переносити також на себе. Поэтому, якщо дитина під час або годування щось поперхнулася, або бачите, що дитина не Бог посиніла, ми заспокоїмо, стараємося дитину повернути, покласти так от на ручку, щоб трошечки нижче голова була, і трошечки по сідницям похлопали, похлопали, похлопали.
Нижче, ага.
Можна по лопаточкам, поміж лопаточками.
Легенько, так не сильно.
Легенько. Ні, звісно, да. Вот. І, як правило, вже дитина може відкашляти, він відкашлює, і закричала, і все добре. Ну і опять-таки терміново викликаєте 103, приїжджає екстрена медична допомога, і під наглядом лікаря дитина доставляється в стаціонар для того, щоб подивилися ще спеціалісти вже в самому стаціонарі, чи все добре з дитиною.
А якщо не допомогла така маніпуляція?
Такого не буває.
Не буває, це 100% допомогла.
Ні, слава Богу, да. Ну, на 99% Можна похлопати по обличчю, можна похлопати по спинці, можна похлопати по попці. Можна, якщо, ну, ясне діло, що до года дитина вона не буде шматок шашлика їсти. Ну, буває таке, що діти у нас і шашлики їдять в такому віці. І достають м'ясо вже руками. Тобто, щоб не було там.
От я чула, що говорять, тут пальцем достають. Таке можна робити?
Ну, я ж кажу, пальцем достають, якщо відкривають рот і бачать там шматок чого-то, чи м'ясо, чи якась іграшка. Да. Ну, треба, тому що якщо ви цього не зробите, ви можете втратити дуже важливий час. Саме головне – спокойствие. И еще раз спокойствие.
Дякую.
Все, будьте здоровы и не болейте.
Іноді харчування дитини приносить мамі подвійний клопіт. Вона думає не тільки про те, чим нагодувати, а ще й як нагодувати, а точніше умовити дитину з'їсти декілька ложок. Про те, чому діти починають погано їсти, я маю змогу запитати у лікаря-педіатра Олександра Мазулова. Вітаю вас. Олександре Васильовичу, я помітила, що є періоди, коли дитина починає гірше їсти. З чим це взагалі пов'язано?
Мабуть, що є періоди в житті дитини, коли дитина починає краще їсти. То фізіологічно дитина їсть більше тоді, коли вона є немовлям. І є ще два періоди в житті дитини, коли вона може мати підвищення апетиту. Наприклад, це періоди її двох ростових скачків, коли дитині 6-7 років і коли дитині 12-13, там може чи 11-12, тобто період статевого дозрівання. То цей період, мабуть, що ніхто з батьків не скаржиться на те, що у дитини поганий апетит.
Але, здається, у деяких дітей хронічна відсутність апетиту. З чим це пов'язано? От не хочуть їсти, відмовляються.
Якщо ми говоримо про дитину здорову, то скоріше всього, що ця дитина веде малорухомий образ життя. Тобто вона може більше сидіти перед телевізором або перед комп'ютером, або займається якимось сидячим способом життя. А з іншого боку, недостатній апетит у дитини знову ж таки може бути проблемою батьків. Те, що дитина з'їдає, тоді, коли дитина з'їдає і як дитина з'їдає, не відповідає розумінню батьків там, чи бабушок і дідушок, що дитина має з'їсти. Тобто вони хочуть, щоб вона з'їла от перше, друге, третє, а дитина хоче, наприклад, тільки половину першого.
То не потрібно заставляти дитину їсти.
Якщо дитина є нормальною, здоровою дитиною, то перш за все ми маємо зробити дитині нормальну фізичну активність. Тобто нормальна рухова активність дитини має бути щонайменше 3 години протягом дня. Після цього ми маємо дитину намагатися привчити до харчового графіку. В ідеальному варіанті потрібно привчити дитину до регулярного харчування разом з сім'єю. Коли сім'я прокидається вранці, вони мають поснідати разом. Коли ввечері сім'я повертається додому, вони також мають повечеряти разом.
Оце такий харчова звичка, такий харчовий графік, в принципі, для дитини стане буденним, звичним, і проблема з апетитом, скоріше всього, що у неї пропаде. І, звісно, якщо дитина все ж таки не хоче їсти, ми не повинні її заставляти, тому що ці речі, вони вже будуть змінювати психологічне відношення дитини. Якщо це дитина доросла, вона може попросту відмовитись, але якщо це дитина маленька, ми можемо навіть у неї сформувати негативні реакції у вигляді блювання, і навіть може бути такі речі, коли дитина буде чути або стук посуди, або навіть бачити ложку, вона просто буде мати якісь деякі серйозні симптоми, які будуть схожі на симптоми захворювання.
Справді таке буває.
Так, таке справді буває.
А якщо дитина погоджується їсти лише деякі продукти, і її раціон, відповідно, бідніє, як довго вона може їсти одноманітну їжу без шкоди для здоров'я?
Все ж таки ми маємо, скоріше всього, триматися десь середини. Тобто не потрібно йти на поводу у дитини, але з іншого боку не потрібно дитину тиранувати своїми відчуттями, що от вона щось не доїдає, чи їй потрібно щось додаткове в плані їжі. Тому, скоріше всього, що золотою серединою в даному випадку буде так. Дитина має з'їдати кожен день щоденно крупи, овочі, м'ясо. В будь-якому вигляді то не має значення. Але з іншого боку, дитина не має робити психологічну залежність батьків від себе і таким чином маніпулювати батьками. Тобто от я буду їсти тільки картоплю фрі і буду їсти солодощі. Тому що фактично калорій для того, щоб мати енергію, щоб рухатись, у неї буде достатньо. Але дійсно в даному випадку у дитини буде обмеження певними продуктами. Але ця проблема, вона є виключно психологічною, якщо ми говоримо за здорових діток. Але проблема може бути і органічного характеру. Наприклад, дитина може мати дефіцитну анемію. При цьому діти, які мають дефіцитну анемію, вони мають дуже поганий апетит. Діти можуть мати якісь хронічні захворювання чи ще якісь речі. Тобто обов'язково потрібна консультація лікаря. Лікар має подивитися, оглянути дитину, він має впевнити батьків, що дитина є здоровою.
Виключити проблему, так?
Абсолютно вірно. А подальшому психологічно він обов'язково порадить батькам, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Але йому потрібно буде обов'язково поспостерігати за дитиною і за батьками, тому що, скоріше всього, він знайде питання і до батьків, і до дитини.
Олександре Васильовичу, дякую вам. Сподіваюся, що ми будемо підходити до харчування дитини, так як і до всього, що стосується дитини, з мудрістю. На завершення я хочу згадати слова Ісуса. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Розум, так само як і тіло, потребує поживи. Включіть до його раціону біблійні та інші повчальні історії. Для формування дитячого характеру це піде тільки на користь.